Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як сплести із резинок ось такий браслет з бусинами. У мене не спеціально я їх себе знайшла, і тому з таких я буду плести. І приготуйте резинки. Я буду використовувати такі: рогатку, крючок і одну кліпсу. І так, давайте почнемо. Я зразу приготую резинки, рогатку і крючок. Накидаю резинку бусинкою. Ще одну вже просто накидаю. Знімаю раз. Далі опускаю вниз і дивіться, що роблю. Беру крючок. У мене буде такий золотого кольору, бачите? Ось. Такий крючок. Так. Візьму фіолетового кольору. Просуваємо крючок, але він дивиться вниз. Беру резинку того кольору, одного кольору. Надягаю сюди і протягую крючок. Ось так. Тепер надягаю на рогатку. Раз, два. Скидаю вниз. Тепер беру знову одну резинку, просто накидаю. Раз, два. Тепер беру знову фіолетовий. У мене весь браслет із фіолетовим. Якщо ви хочете, щоб у вас такий був браслет, простенький, то ви завжди отак його протягуєте. І він буде. Далі фіолетовий. Так. Резинка. Сюди. Накинули, скинули. Спочатку накидаємо просто резинку. Потім я беру ось так роблю і тоді вже накидаю. Після цього скидаю. Знов накидаю без цієї бусинки, потім з бусинкою. Два рази.
Бусину. Так, бусина, резинка. Так, тепер я накидаю і раз, два. Знову. Бачите, я завжди потягую. Так. Давайте ще разок. Раз. Два. Беру, натягую. Дивіться уважно. Так. Саме краще плести на двох стовбиках на станку, тоді буде краще. Раз, два. Раз, два. Ось так потягую, добре так потягую, і воно так виходить. Ось так. Давайте я сплету за кадром і потім вам покажу, який буде браслет. Вот так получилося. Ось. Дивіться, що в мене було. Я зараз розплету. Ось так, як в мене було. Тепер роблю раз, скидаю і два скидаю. У нас вже тут одна і тут одна. Скидаю на одну. Ось так. Тепер беру кліпсу. Раз, бачите, даю кліпсу. Все. Цей плететься браслет легко, якщо ми будемо завжди розтягувати. Якщо можна не розтягувати, він більш грубший вийде і більш кращий. Ось так. Давайте я вам покажу на своїй руці, щоб ви вже були впевнені, що такий браслет для себе, іменно дівчатка, можна сплести. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.